Так, всім привіт, сьогодні у нас двадцять третє грудня. Вчора не було времени знімати відео, ну вкратце розкажу. Е, замінив втульці, втулки, пальці, этот самий, втулки ось ці замінили ми. Пальці позакисали, ми їх еле вибили, поржавіли, молотом гупав з двох сторон, і ведешками бризкав, і туди, і сюди, і донкратом давили. Ну, коротше, не так просто їх там вибити було. Ну, вибили, всередині в пальцях выработка, прям такі яйця конкретні. Втулки, втулки, ось вони. Осталися такі втулки. Втулки йдуть на передньому ковшу е, п'ятдесят п'ятдесят діаметр його розмір. Ось це старі з такими юпочками, жопками. Потім замінили втулки поворотного циліндра і пальці, соответственно, нові обидва. Бо був уже люфт, уже сам цей шатався. Ну, остався маленькі люфти ось в цьому поворотному циліндрі. Е, невеличкий люфт в, в ці втулки. Якщо ми бачимо і в цьому ось поворотному циліндрі втулки. Тут втулка втулки, дві штуки. Якщо видно, на самому ось одна втулка і бронзова наружна друга втулка. Люфт, звісно, такий міліметровий, терпімий, еле-еле, ну і тут у мене ще люфт, я ніяк палець не можу знайти. шістдесят п'ять діаметр, висота сто шістдесят його, шістнадцять сантиметрів. І за такими він йде пазами, ось аж внутрі, під пластинку. Далі поміняли теж нові, новий палець, новий палець тут і втулки там. Но в самому вже посадочному місці внизу выработка вже з тої сторони міліметр, а з цієї сторони трошки менше міліметра, десь нуль п'ять. В общем, треба його вже що-то розсвердлювати, райберити і якісь втулки нові заганяти. Потім поміняли втулки тут. Тут йдуть дві штуки. Е, сорок п'ять сорок п'ять, по-моєму, одна, а друга чогось сорок п'ять тридцять п'ять була. І вона одна ширша, а друга менша. Одна металічна з такими <clears throat> пластмасовим нальотом внутрі. Зараз покажу, вона така усилена. Десь я її тут, ось вона. Діло в тому, що одна ширша, внутрі там така нальот. І дирки чогось непонятно, чого вони тут ці дирки. Якщо дирка ось тут, ось тут смазочна попадає. Ну, на тих нових втулках вже не було дирок ніяких. І ось така друга, вона чуть-чуть вужча. Ну теж дирка там до одного міста, видать, вони з якогось другого То виходить, коли я її забиваю, то вона отако сидить з каналом, з розстоянням. І тут по цьому каналі ходить смазочне масло. Це цей солідол. Е, Далі, що ми ще? Остальні втулки ми передивилися, вони цілі. Там вже вироботка, вироботка в пальцях і вироботка в самій цій пластині в посадочному, в посадочному місці. Вже сама пластина ходить в пальці. Тобто ми новий палець пробували, ну, в общем, розбиті самі ці вже. Щось треба буде їх знімати і щось, щось на дальніше робити. Так, ну оце у нас вчора зайняв цілий день заміна цих втулок і, і пальців. Позаказував ще втулки на заводі. Пообіцяли, вроді би, там щось на складах знайти мені. Ну, бо завод щось не робить. В пальці взагалі немає, я вже пальців не можу знайти. Вже, мабуть, з весни. В общем, якось так. Зараз прогріваємо, їдемо працювати, іспитувати, бо ще й коробку ж залив масло, ви дивились в прошлому відео, поміняв. Ще не пробував. Так тут тільки від'їжджав, переїжджав. Ну, чи зміниться щось в ходу, чи не зміниться, коротше, не знаю. Я надіюсь, що в лучшу сторону зміниться. Якось так. Всім удачі, всім пока.